Всім привіт! Вітаю вас на каналі Дача, Кухня, Відпочинок. Знімаючи різні відео, де я розказую про свої суб'єктивні топи різних культур, сьогодні я не можу обійти поза увагою і таку культуру, як горох. Доволі корисну і думаю, що також багато хто з вас вирощує. Тому для вас я підібрав п'ять позицій, таких найбільш актуальних по відгукам тих, хто вирощує горох. Одну з цих позицій я сам особисто вирощував, іншу позицію буду купувати на цей сезон вирощувати. Тому, друзі, сподіваюся, що це відео буде для вас цікавим і ви також для себе щось корисне у свою скарбничку візьмете. Приємного перегляду. І перший у списку у нас горох Сомервуд. Середньостиглий сорт із періодом дозрівання близько сімдесяти днів. Успішно вирощується у відкритому ґрунті і під плівковими укриттями. Ця культура відмінно переносить різні температурні скачки і несприятливі умови вирощування. Тому посів насіння такого гороху можна проводити як у весняний, так і в літній сезон. Горох легко адаптується до агротехніки, може вирощуватись без зрошення або на важких ґрунтах. Ця рослина міцна, виростає до дев'яноста сантиметрів у висоту. Вона покрита великим листям, яке відмінно захищає стручки гороху від сонячної активності. Завдяки своїй добре розвиненій кореневій системі забезпечується достатнє насичення плодів корисними мікроелементами з ґрунту. Горох не має схильності до фузаріозного в'янення і борошнистої роси. І, до речі, збір урожаю можна проводити в кілька етапів. Горох сам темно-зеленого кольору, вирівняний за розміром і, до речі, слабо зморщений. При досягненні зрілості у стручках довжиною сім-вісім сантиметрів формується близько восьми однорідних горошин із відмінними смаковими якостями і доволі привабливим виглядом. Горошини легко відокремлюються від стручка, а зібраний урожай довгий час не старіє і не втрачає свого вигляду і смакових характеристик. Сорт вирощується для вживання у свіжому вигляді, консервування, заморозки. Рухаємось далі, і другий у списку горох Ідальго. Це ранній сорт, період дозрівання якого складає близько шістдесяти днів. Культура відрізняється високою стресостійкістю і невибагливістю у догляді та агротехніці. Може вирощуватись у відкритому ґрунті у різних кліматичних зонах України. Рослина у висоту може досягати сімдесяти сантиметрів, має досить рясне листя із міцними стеблами і добре розвиненою кореневою системою. Горох не має схильності до широкого спектру захворювань і стійкий до вилягання. Самі горошини красивого темно-зеленого кольору, однакового розміру і форми. Стручки прямі, в довжину приблизно вісім сантиметрів і повністю заповнені округленими горошинами. Зерна не змінюють свій приємний солодкуватий смак і ніжну структуру при перезріванні, накопичують значну кількість вітаміну С і білка.
Цей сорт гороху призначений для продажу, а також для власного споживання. Можна консервувати і ідеально заморожувати на зиму. І також, повторюсь, має стійкість до несприятливих умов вирощування, імунітет до фузаріозу, вірусу жовтої мозаїки. Третім у списку йде горох Альфа. Це ранній сорт, період дозрівання якого складає сорок п'ять-п'ятдесят днів. Доволі холодостійкий, не боїться весняних заморозків, активно розвивається на різних типах ґрунту по всій території України. Виробник рекомендує висаджувати цей сорт на грядки, де раніше росли гарбузи, огірки, капуста і куди вносилися органічні добрива і фосфорно-калійні добрива. Ця рослина з короткими міжвузлями і добре розвиненою кореневою системою, рясним листям і виростає у висоту п'ятдесят-шістдесят сантиметрів, при цьому не вимагає опори. Він рясно цвіте білими дрібними квітами. Цікавим є те, що вирощування цього сорту дозволяє значно покращити якість ґрунту і наситити його азотом. По суті, це є прекрасним сидератом для ґрунту. Сам горох темно-зеленого кольору із великими, злегка сплюснутими зернами. Стручок шаблевидної такої форми, трішки загнутий, і з загостреним кінчиком виростає до восьми сантиметрів довжину. Містить від п'яти до дев'яти зерен крупного розміру. Горох дуже смачний і в стадії молочної зрілості м'який і навіть солодкуватий. Містить, до речі, велику кількість білка, вуглеводів, мінеральних солей і вітаміну С. Він вважається рекордсменом серед інших сортів по калорійності, враховуйте це. Використовується для консервування, заморозки і споживання у свіжому вигляді. Четвертий у списку горох Сабріна. Середньостиглий сорт, який дозріває приблизно за сімдесят п'ять днів. Ця культура вирощується у відкритому ґрунті, прекрасно протистоїть весняним заморозкам та високій сонячній активності. Виростає у висоту до сімдесяти п'яти сантиметрів і активно розвивається на різних типах ґрунту і навіть при відсутності зрошення. Демонструє стійкість до вилягання, осипання, а також кореневої гнилі і аскохітозу. Горох при дозріванні набуває темно-зелений колір у злегка вигнутих таких щільних стручках і містить від семи до десяти горошин. Зерна відрізняються солоденьким ніжним смаком, який зберігається навіть при перезріванні. Цей сорт вирощується для продажу, переробки, консервування і заморожування. Він має високу стійкість до стресів і невимогливість до догляду, відмінну, повторюсь, хворобостійкість. Ну і п'ятий у списку горох Преладо. Популярний ранній сорт, від посіву до збору урожаю якого проходить близько шістдесяти днів. Цей горох оптимально підходить для ранніх посадок, оскільки стійкий до різкого зниження температури. Також він придатний для вирощування без зрошення. Горох має рясне листя із добре розвиненою кореневою системою, що забезпечує високу посухостійкість і здатність швидко регенерувати після стресових впливів.
Цвіте він дрібними білими квітами, не має схильності до фузаріозу і пероноспорозу. Сам горох при дозріванні набуває насичено зеленого кольору, а також володіє відмінними смаковими якостями. Стручки у нього також темно-зеленого кольору, виростають приблизно до восьми сантиметрів у довжину і містять сім однорідних горошин. Готовий горох зібраний довго не старіє, витримує гарне транспортування і зберігання, зберігає свій ніжний солодкий смак і приємну однорідну структуру при цьому. Використовувати можна як для переробки, там консервування, заморозка, так і для споживання у свіжому вигляді і для продажу. Найбільшу користь, повторюсь, цей горох принесе при вживанні саме у свіжому вигляді, одразу після того, як ви зібрали цей урожай. Ось такий топ насіння гороху на цей сезон у мене вийшов. Повторюсь, сподіваюся, це відео було для вас цікавим і корисним. Якщо так, друзі, не забуваємо ставити вподобайку, підписуватись на канал, якщо ви ще не підписані, а також коментувати, залишайте відгуки про інші сорти, можливо, які я не указав, цікаві, які ви вирощували або плануєте вирощувати. Мені також буде цікаво послухати. Всі оці ваші дії, вподобайки, підписки, коментарі, вони допомагають просуватися цим відео нагору, щоб його побачили якомога більше людей. Тому сподіваюсь на вашу підтримку, друзі. Дякую за вашу увагу і до нових зустрічей.